Перший модуль, який використовується в системі, це основа основ нашого програмного забезпечення, це модуль земельного банка. Ми завантаж-, завантажуємо вам інформацію по коду Є Д Р П О вашого підприємства або декілька підприємств до системи. Інформація завантажується з державних реєстрів, це Державний земельний кадастр і Державний реєстр речових прав. Після завантаження всю інформацію до системи, система векторизує кожний пай на полі, і якщо ми перейдемо на якийсь пай, то побачимо всю юридичну інформацію по цій земельній ділянці. Після входу на детальну сторінку земельної ділянки ми побачимо таку юридичну інформацію, як кадастровий номер, кадастрова площа, нормативна грошова оцінка ділянки та список документів на ділянку. На самому початку це е, документи з Державного реєстру речових прав та з Державного земельного кадастру. Потім, коли підприємство ще може вносити свої, е, свою інформацію по цим земельним ділянкам, то тут буде і тип договору, і оренда взята, і документ по обміну, і так далі. І якщо ми перейдемо на більш детальну сторінку якогось документа, то ми побачимо номер держреєстрації, хто власник земельної ділянки, кадастрова площа цієї земельної ділянки, кадастровий номер, хто орендує цю земельну ділянку, скільки у цього власника відсотків власності або частка володіння. Відразу можна нараховувати орендну плату цьому власнику. Взагалі система дозволяє робити нарахування, виплату, переглядати оборотно-сальдові відомості по заборгованості з конкретним власником. Дата реєстрації, дата початку, дата закінчення договору оренди, всі приміточки по договору оренди, автоматична пролонгація договору. Якщо в договорі передбачена ця опція, тоді ви можете натиснути цю кнопку, відповідно договор буде в системі пролонговуватися на цей же самий термін. І під кожну земельну ділянку в пі ді еф форматі ми долучаємо інформаційні довідки з Державного земельного кадастру та з Державного реєстру речових прав. І відповідно з системи їх можна переглянути, ну і відповідно роздрукувати. Також ви можете відскановувати свої договори оренди та через кнопки «Додати файла» або «Додати посилання» додати цю інформацію безпосередньо до системи. І з будь-якої точки нашої планети Земля ви можете війти до системи та побачити всю цю інформацію. Далі, для того, щоб завантажити додаткову якусь інформацію до системи по земельним ділянкам, Перше, потрібно занести геозони, тобто ті поля, які ви по факту обробляєте. Геозони ви можете занести або безпосередньо з, з тих файлів, які є у вас на підприємстві, тобто ці електронні мапи полів. І якщо у вас вже є в готовому вигляді ці електронні мапи полів, то тут, якщо зайти через сівозміну мапу полів, є кнопка «Завантажити геозону», і ви можете вибрати або K M L файл, який у вас є, або K M Z, shape файл, під файли, взагалі різноманітні файли, і підзавантажити ці геозони безпосередньо до системи. Якщо немає в електронному вигляді цих файлів, тоді вам на допомогу прийдуть наші мобільні додатки. Перший називається G P S вимірювання площі поля, другий мобільний додаток називається Кадастр.ua. Він є як на Android, так і на iOS. Відповідно, завантаживши цей мобільний додаток, заходите під своїм логіном і паролем в цей додаток, і там будете бачити кнопка, називається вона «Виміряти геозону». Натискаєте на цю кнопку, об'їжджаєте периметр вашого поля фізично, і система вам збереже K M L файл з контурами цього поля, і цей файл ви можете завантажити до системи. Також передбачена підключена ер те ка-антени до мобільного додатка. Ви цю ер те ка-антенну по Bluetooth синхронізуєте з мобільним додатком і вже з більш серйозною точністю виміряєте свої геозони. Ну, якщо е, не дозволяє це вам зробити погодні умови, об'їхати ці геозони і в електронному вигляді нема мапи полів, тоді потрібно в системі обвести на мапі е, територію, яку по факту оброблює підприємство. Для цього можна включати підложки, тут виключати різноманітні і, і мапи, і публічну кадастрову мапу, і е, всі ці паї, маркери і полігони Soft.Farm, і обвести цю територію безпосередньо. Ось є кнопка, яка дозволяє виміряти наші поля, тобто завести якусь геозону. Обводимо якийсь масив земельних ділянок, по точкам обводимо. Система запропонує зберегти цю геозону, ми її зберігаємо, і тоді, коли використовуємо слої контури геозона та назва геозон, ми побачимо цю геозону на мапі. І тоді під цю геозону система завантажить всю інформацію з державних реєстрів по цим земельним ділянкам. І вона буде ось так от виглядати, тобто вся шахматка вона буде розфарбована а, згідно легенди. Легенду можна вибрати по часовим діапазонам, і тоді червоним кольором система покаже земельні ділянки, в яких в ближайші три місяці закінчуються договори оренди, там помаранчевим від трьох до року і так далі. І якщо вибрати легенду по орендарях, візуалізація зміниться. Відповідно, система кожному підприємству задасть е, якийсь колір, і ви будете відрізняти е, ці всі землі згідно орендарю е, на мапі. Ці всі кольори можна під себе налаштувати. Якщо перейти в меню кадастр часові діапазони, то ми побачимо розшифровку всіх кольорів, всіх прапорців, які є системи. Ви також можете задавати кольора будь-якому орендарю, і по факту людина, яка використовує системи на протязі якогось періоду, вона по візуалізації вже буде бачити, кому належать земельні ділянки, хто орендує ці земельні ділянки, на який термін заключені договори оренди. Можна планувати якісь дії по земельним ділянкам, що ви будете з ними робити в майбутньому. Для цього потрібно перейти на земельну ділянку, натиснути кадастровий номер, і ми попадаємо на загальну інформацію по цій земельній ділянці. Будемо бачити, де на мапі розташована ця земельна ділянка. Якісь дії ви тут можете запланувати через функцію «Запланувати дії», або по обміну здавати, або переоформлення земельної ділянки потрібно, або хочу купити якісь, або продати земельну ділянку, розірвати відносини та так далі. І також якісь примітки до земельної ділянки ви можете заносити до системи. Далі тут ми бачимо меню документу. Тут зібрані всі документи по цій земельній ділянці. Меню розрахунки, нарахування, виплата та заборгованість по орендній платі з власником земельної ділянки. Файли, зібрані всі файли, які долучаються під цю земельну ділянку. І система, коли будуть створені геозони, ще й дозволяє робити геоаналіз. Тобто зараз у нас ця земельна ділянка розташована в межах пола ес еф шістдесят один. Загальна Площа цієї земельної ділянки одна ціла сорок п'ять сотих гектарів. І ось система покаже, що дев'яносто дев'ять відсотків знаходиться цієї земельної ділянки в межах поля, а майже один відсоток виходить за межі поля. Тобто, виходить ситуація, що підприємство платить орендну плату, платить податки, а по факту повністю не використовує цю земельну ділянку. Це так називаємо технічні втрати. Це може бути заліснення або ще якась ситуація. В общем, таким чином система вам буде показувати е, ці всі втрати. І також тут є е, пункт накладки. Ви будете бачити, якщо одна земельна ділянка на публічній кадастровій мапі находить на іншу, е, на інший кадастровий номер, ви будете бачити, скільки це в гектарах один на один налазить і скільки це у відсотках. І після чого в системі можна заносити. Ви можете внести свою інформацію, яка є у вас на обліку або в один ес, або в Excel десь ведете облік. І ну, для цього потрібно завантажити тут от імпорт в Excel файлі всі ці ваші земельні ділянки, додати документи до цієї земельної ділянки і, відповідно, до кожної земельної ділянки ще додасться новий документ, там оренда взята або оренда здано, суборенди і так далі. Ну, також система дозволяє робити і вносити інформацію по обмінам. Якщо міняєте з сусідами земельними ділянками, для цього є відповідна формочка, її потрібно заповнити, там, де наші паї, назва нашої організації, сусідні паї сусідньої організації. Система покаже всі кадастрові номери, які у вас є в оренді, і ті, які орендує сусід. І, відповідно, напроти кожного кадастрового номера потрібно проставити е, галочку, які ви здаєте землі по обміну, які отримуєте. Система покаже разом, скільки ви здали по обміну, скільки отримали і баланс на чию користь. І, відповідно, коли ми переходимо на загальний інтерфейс системи, користуючись всіми фільтрами, які є в системі, можна відфільтрувати і бачити всю потрібну нам інформацію. Відфільтрувати можна по окремому кадастровому номеру, по типу договору, оренда взята, суборенди, обміни і так далі. По часу закінчення договорів оренди, по статусу договору, по запланованим діям, що будемо в майбутньому робити з цими земельними ділянками, по результату розподілу, по орендарям, по всім юридичним особам, які будуть присутні в системі, по всім орендодавцям, по сільрадах. Ну і безпосередньо по полям, по діляночкам можна цю інформацію е, відфільтрувати. Після чого е, можна зробити е, звіт або в K M L файлі, або в shape файл цю інформацію загнати і використовувати її вже в різних програмних забезпеченнях, або зробити звіт в P D F форматі, або в Excel файлі. Ну і відповідно всі звикли користуватися Excel файлом, там можна копіювати, вставляти і так далі цю інформацію. Далі в системі зведена вся аналітика по земельному банку. І тут можна переглянути всю цю інформацію, починаючи від поля, кадастрових ділянок, по, по договорам, фінансова інформація і так далі. В системі також є система звітів, за допомогою яких можна е, теж зробити звіт там, по рейтингу поля або е, по земельному балансу. Е, також є система протоколу розбіжностей. Після того, як ви занесли свою інформацію з ваших е, облікових систем по земельному банку, ми завантажили інформацію з державних реєстрів, то система автоматично порівняє цю інформацію і видасть так називаємо протокол розбіжності, де по кожному кадастровому номеру покаже всі невідповідності вашого обліку з тою інформацією, яка є в Державному реєстрі речових прав. Десь літера може не співпадати, десь цифри не співпадають, там початок, кінець оренди. На жаль, це людський фактор, від нього нікуди не дітися, бо ваші працівники можуть занести некоректну інформацію, або дуже часто ці всі похибки роблять державні реєстратори, коли заносять цю інформацію до державних реєстрів. Таким чином, ви працюєте з цим протоколом розбіжності і в ідеалі, щоб він був пустий, щоб вся ваша інформація збігалась з інформацією з Державного реєстру речових прав. Звіт по заборгованості по орендній платі, тобто потрібно вибрати якийсь інтервал часу, і по кожному власнику система покаже борг на початок періоду, нарахування за період, виплата за період, ну і борг на кінець періоду. Після того, як вся інформація буде занесена в систему, система, тут у нас є функція безпеки, тобто система кожного дня заходить на Державний реєстр речових прав і перевіряє наявність змін в даному реєстрі по всім вашим земельним ділянкам. І у разі, якщо йдуть якісь реєстраційні, перереєстраційні дії по коду ЄДРПОУ вашого підприємства, система покаже кадастрові номери, по яким змінилася інформація, і кількість цих ділянок. І якщо ви не біля комп'ютера, вам завжди ще будуть приходити смс-повідомлення, щоб ви в режимі онлайн знали, що відбувається з вашим земельним банком, та приймали відповідні управлінчі рішення.